Доброго дня! Мене звати Дяченко Владислава, я з третьої групи, і сьогодні хочу показати вам розв'язок задачі «Хід коня» у пролозі. Задача «Хід коня» Knight's Tour є класичною задачею на побудову маршруту шахового коня, який має відвідати всі клітини шахової дошки рівно один раз. Ця задача належить до категорії задач обходу графа та може бути розв'язана методами пошуку, такими як груба сила, бектрекінг і евристичними підходами, наприклад, правилом е, Варнсдорфа. Отже, сьогоднішнє завдання полягатиме в тому, щоб шаховий кінь, починаючи з певної клітини на дошці розміром n на m, відвідав усі клітини рівно один раз. У мові Prolog представлення шахової дошки здійснюється у вигляді списків, а кожен хід коня описується у вигляді зміни координат. Коня можна перемістити в один із восьми напрямків, можете побачити на фото. Яка ж в нас логіка ходів? Прошу звернути, звернути увагу на те, чому використовуються саме вирази х мінус один, х плюс два у, коні, у ходах коня. Оскільки коня можна переміщати тільки буквою Г на шаховій дошці, це означатиме, що два кроки в одному напрямку, горизонтально або вертикально, та один крок в перпендикулярному напрямку. Отже, наші можливі переміщення будуть виражатися формулами х плюс два, y плюс один, х плюс два, y мінус один і так далі. Чому саме такі значення? Бо х визначає горизонтальну позицію, y – вертикальну. Якщо ми додаємо або віднімаємо один або два, це означатиме, що кінь робить Г-подібний рух. А от всі інші можливі переміщення будуть порушувати правила гри та не будуть е, ходами коня. Тепер подивимося на варіант перший, на розв'язок методом backtracking. У цьому підході ми перевіряємо всі можливі ходи та рекурсивно пробуємо знайти шлях. А, тепер поглянемо на код. Опис можливих ходів коня. Тут описую можливі ходи коня в шахах. Кінь може переміщатися у восьми різних напрямках, що задано парами dx, dy. Нові координати N X, N Y обчислюються додаванням цих змін до поточних координат x, y. Далі перевіряємо, чи клітина є допустимою, чи знаходиться ця клітина в межах шахівниці, і чи не була вона вже відвідана, тобто чи її немає в списку Visited. Головний рекурсивний предикат пошуку шляху. А тут ми ініціюємо пошук шляху для коня, починаючи з клітину X, Y. Початковий шлях містиме лише першу клітину. А далі ми завершимо рекурсію, і цей шлях буде завершеним, коли його довжина буде дорівнювати кількості клітин на шахівниці.
Рекурсивний крок пошуку. Останнє – це рекурсивно шукає, шукає шлях, здійснюючи хід коня на нову клітину N X, N Y, якщо вона допустима. Шлях будується, додаючи нові клітини до списку відвіданих. І як результат ми маємо наш шлях. А це в нас виконання запиту для шахової дошки п'ять на п'ять. І воно означає, що а, наш знайдений шлях а, відповідає тому, що кінь відвідує кожну клітину рівно один раз. Цей шлях показує, як кінь рухається, відвідуючи кожну клітину шахівниці, поки не повертається до початкової клітини, після того, як всі інші клітини були вже відвідані. Кожен хід є допустимим і відповідає правилам руху коня в шахах. Отже, тепер прошу вашу увагу на варіант два – метод Варнсдорфа. Правило Варнсдорфа або метод – це евристичний підхід, що мінімізує кількість доступних ходів для наступного кроку, що значно пришвидшує пошук. А перші дві частини коду ми вже знаємо з, е, про, е, з методу backtracking, і е, я трошки поясню е, наступні. Оцінка кількості доступних ходів для клітини. А наш find all визначає, скільки можливих ходів може зробити кінь з клітини X Y, е, яка ще не була відвідана. Воно генерує всі допустимі ходи, і length moves count підраховує їх кількість. Сортування ходів за кількістю доступних подальших ходів. Це правило буде застосовувати евристику Варнсдорфа, яка вибирає хід, який має найменшу кількість можливих подальших ходів. Це допомагає коню рухатись по шахівниці, максимально уникаючи тупиків. Головний предикат для старту пошуку. Він ініціалізує пошук шляху для коня на шахівниці N на M, починаючи з клітини X Y. Перший елемент шляху містить тільки стартову клітину. Ми рахуємо а, далі а, кількість можливих ходів для кожної клітинки. Сортуємо ходи за кількістю можливих варіантів, мінімальні ходи будуть першими. Та е, у Sorted Moves е, це буде список ходів у правильному порядку. Далі в нас завершення пошуку, е, коли відвідано всі клітини, та рекурсивний пошук шляху, в якому спочатку сортуються можливі ходи за кількістю доступних подальших ходів, а потім вибирається один з можливих ходів, і процес буде повторюватися. Також для, для другого варіанту я зробила візуалізацію, щоб можна було побачити, як кінь ходить.
Тут наведений код візуалізації дошки. А тут ми формуємо шахівницю у вигляді списку списків, де кожна клітинка містить номер ходу коня на ній. Далі визначаємо, яке число має кожна клітинка на шахівниці, використовуючи наш шлях. Потім форматуємо і виводимо шахівницю на екран, де кожен рядок виводиться окремо. І а, виводимо кожен елемент клітини на шахівниці з відступами для чіткої візуалізації. Тобто, як наш результат, ми будемо мати шлях та нашу шахівницю. А це результат виведений для шахівниці шість на шість. Ми можемо побачити, як саме кінь ходить. Тобто ми можемо побачити від одинички один раз вправо, два вниз, ось у нас двійка. Тепер два вниз, один вліво, трійка, ну і так далі. Четвірка, п'ятірка, шестірка і так далі. Програма, програма знаходить шлях, яким кінь може відвідати усі клітини шахівниці, і виводить шахівницю в тому порядку, в якому кінь рухався. Останнім кроком є те, що виводиться як true, що означає успішне виконання алгоритму та знаходження рішення. Також я спробувала додати а, бібліотеку C L P до методу backtracking. Тут можна побачити а, код, і я б хотіла показати, що саме в ньому змінилось. Відтепер а, ми використовуємо а, решітка дорівнює замість is для виразів, які обчислюють нові значення для координат коня N X, N Y. Це є оператором C L P, який визначає обмеження на змінні, і Prolog автоматично буде намагатися знайти відповідні значення для змінних N X та N Y. Перевірка допустимості клітин. Тут ми використовуємо решітка знак більше і решітка дорівнює знак менше для визначення, чи клітина знаходиться в межах шахівниці, чи ні. Далі у базовому випадку рекурсії ми використовуємо обмеження наше is, решітка, знак дорівнює, щоб перевірити, чи довжина шляху дорівнюватиме кількості клітин на шахівниці. Ну і рекурсивний пошук продовжується так само, як і в попередньому варіанті, тільки тепер з використанням C L P для встановлення обмежень на координати. І результат вийшов такий самий. І як висновки, можна сказати, що обидва підходи можна легко адаптувати різних, для різних розмірів дошки, а також для пошуку замкненого маршруту, коли кінцевий стан буде збігатися з початковим. Використання C L P в пролозі дозволяє також інтегрувати складні обмеження і додаткові умови, що може бути корисно для вирішення більш складних варіантів цієї задачі. Метод бектрекінгу дуже простий у реалізації, але має деяку складність. Це може бути проблемою для великих розмірів дошки, оскільки кількість можливих варіантів росте дуже швидко.
Метод Варнсдорфа використовує евристику, яка значно прискорює пошук, дозволяючи ефективно знаходити шлях навіть для великих розмірів дошки. Також я хотіла б ще додати, що, подивившись відео Кузнєцова Іллі, яке було надано мені як приклад, я можу сказати, що мені дуже сподобалось відео, і воно справді допомогло мені зрозуміти, як працює ця задача, як вона має працювати. А дуже доречним я вважаю те, що Ілля додав в кінці проблеми, які він отримав, з якими він стикнувся, коли робив цю задачу. А завдяки цьому я не зробила цих проблем, і тому моя задача була зроблена досить швидко і без якихось а, великих проблем, які мене тормозили. Дякую за увагу.